Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! А чи знаєте ви, з чого починається спорт? Так, він починається з багатьох речей. А саме сьогодні ми почнемо зі спортивного інвентарю. Який спортивний інвентар, ви знаєте? Ой, скільки його! І у кожного спортсмена свій інвентар. Знайти необхідний інвентар для певного спортсмена та пограти в гру ви зможете за посиланням під відео. А сьогодні нам знадобиться предмет з інвентаря гімнаста чи гімнастки це гімнастична палиця. З нею ми зробимо розминку, потренуємо наш організм та пограємо в цікаву гру. Отже, починаємо розминку. Самостійно придумайте і виконайте вправи по карткам. Продовжуємо з полінкою. Гарна розминка! Продовжуємо тренування. Покладіть палицю на підлогу. А краще, щоб їх було дві. Спробуйте пройти по палиці, утримуючи рівновагу та рівну поставу. Вправа пантера. Ніжки в колінах не згинайте. Пострибайте через палиці вперед-назад до їх краю. Добре, а тепер стрибки, схрестивши ніжки почергово просуванням вперед. А назад той же спосіб просування, тільки не стрибаючи. Молодці! А тепер справа павучок, тільки спинкою вперед. Дуже добре! Продовжуйте тренування та запросіть кого-небудь з вашої родини. Разом ми сила! Отже, запрошую пограти в гру зміни палицю. Цю гру можна грати від двох учасників. Поставте палицю одним краєм на підлогу, а інший край підтримуйте по сигналу, залиште свою палицю, а іншу швидко схопіть. Що палиця впаде, не засмучуйтесь. Отже, це тренування. Тренування на швидкість та спритність. Чим більше спроб, тим краще результат. Молодці! Отже запальний танок. Спробуйте виконати танцювальні рухи під музику і придумати свої. А потім надіслати нам відео, Жовто сині прапори, рідні свої кольори, піднесемо несемо до гори. А, а, о є, жовто сині прапори, рідні свої кольори, піднесемо несемо до гори. Твоєї досягнемо, Єднаймось ще далеко йти. Дивлюся вгору там у небі, Надій, діді два птахи за сонцем небом я і ти, за сонцем небом я і ти, за сонцем небом я і ти, за сонцем небом я. Таночок! Дітки, для нашого проєкту обов'язково попросіть дорослих зафільмувати і надіслати нам відео вашого таночку. Чекаємо до наступної зустрічі!